Всім хайок, попиваємо чайок, і сьогодні я буду грати в ММ два, да. Я просто гратиму в ММ два. Я, ну, ну не просто, я хочу стати майпро, розвинути якось свої способності, прокачати level, як бачите, що в мене п'ятдесят і ось таке. І я хочу назбирати більше м'ячиків. Я покажу буду, які в мене є, якщо зараз лється раунд. Да. Одна людина. Але якщо я встигну, я вам покажу, я е, маю назбирати, я хочу купити цей ножик. Окей, давайте я покажу вам. Спочатку хочу перше, що ми знаємо. І, звич... І звичайно, перед початком відео поставте лайк, підпишіться на канал, буду вдячна. Це безплатне морозиво. Перше таке у нас було таке було за чотириста. Ice cream, ось таке. А нам додали найкраще. Leaves. Я буду вам так побачити листя, coconut, кокосик, стікери і ключ. Фламінго, полосочки, басейн, ключ, сода. Ну, ви бачите далі, я не хочу озвучувати, мені треба назбирати дев'яносто тисяч на це. І я вирішила, що я, да, я буду збирати на це дев'яносто тисяч, викуплю. І на цей боксик я назбираю буду, ну, дев'ятнадцять тисяч. І в мене є п'ять ключиків. Так що все окей. І можливо мені з боксика випаде Годлі. Ну дивіться, скільки я назбирала, щоб цей паз відкрити. Да, це я сама збирала кожен день, мучилася. А, поки я балакала, у нас почався раунд. Хто ж я? Невинна. Так, в мене буде з звуком. Мені, мені так зручніше, я думаю, що вам теж. Так. І я, мені не можна ховатися в нички тільки один раз. Тільки один, але я думаю, що нам не знадобиться. Ми виграли. Ну, за цей раунд я ще не стала прошкою дуже. Але норм, але норм. Давайте я вам буду покажу ефекти. <clears throat> Зразу застрелила дівчина. Ну, молодець. Бачите, цей ефект я оділа з пасу. Далі я вам так вибираю карту. А зараз я вам покажу ще один. Фламінго. Тут не... О, це. Хедвейт. А я тут є ретро. А я обираю, звичайно, що це. Все. Окей, я хочу стати спробувати про ігроком. Тому будемо з вами пробувати стати. Я дивилась. Е, я пробувала, тренувалася на картах. Тут пробувала і дивилася відео, як стати про.
Коротше, за мною вже мардер Піксик причепився. Не кажу, що ти мардер. Ні, дякувати Богу, вона не мардер. А нам треба більше щось нам збирати, і нам кидають трейди. Давайте подивимось. Нам дають Айсфінк, нам немає що дати, тому відклоняємо. І, до речі, так, ми в трейдах теж з вами будемо. Ой. І в мене, як бачите, зараз так монет, я маю що збирати, тому не хейтить. Дивимось. Застрелили, да. Ну все, я не буду вам е, цю нудьгу затягувати. Пішли на наступне. І хто може, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мої канал, в YouTube, Telegram і TikTok, як я казала, Марина Сердечко, яке я показувала. Так, ой, що прошу. Щоб хто не знає, що це по-польськи, вибачте. Так, я вас не буду нудьгу затягувати. Але, звичайно, що мої підписники знають, що у мене мрія п'ять тисяч підписників. І зараз останнім часом у мене немає прям великих лайків, тільки тренди, тому я вирішила, що буду більше тренди знімати. Ой. Ну, можете, я не знаю, що тренди, що ні, але окей. Мені знову не щастить на роль. Окей, нам треба з вами бігати, взяти пест. І ось такий скінчик я зробила. Я була, купила анімацію смішну. Може, я бачила в Дашкинці відео. І може я її буду затестю на наступному відео, якщо мене не забанять, я сподіваюся. Купила за п'ятдесят баксів і ще кофточки. Ге! Мене застрелили. Мене застрелили. Ну все, тепер мене застрелили, я маю покращити свій інвентар. Так, я болію, болію за цю дівчинку. Як я маю покращити свій інвентар? По-перше, я маю трошки збільшити level, або ж прокачати до кінця. Це неможливо, але за один день неможливо. Але я не буду один день знімати, хоча б трохи прокачати. Його дають більш за побіду Мардера. І мені я хочу, моя мрія це пер, яка є пір, є такий ножик блакитненький. Ой, якраз дівчина виграла. Ну, по топ шість, по топ шість. Так. Моя мрія це перл. Я думаю, що це за три години можна добитися, але мені чомусь кидають трейди, я лише ставлю ножики і хочу дивитися, мені відклоняють все. Але я думаю, що я доб'юся своєї цілі. І ви обов'язково вірте в себе. І я буду пробувати добиватися годлі за допомогою е, крафтильні.
Так. Я не буду крафтити цього. І, і до речі, цей ножик Godly Pearl має мало валют, якщо як я знаю. Тому я думаю, що я зможу затрейдитись. Я не знаю, чи це хрома, а скоріше всього, це рандомний. І я тому не хочу тратити, хочу скрафтити сір і пробувати. Все одно буде нічого страшного. Так, і для цього мені треба двадцять легендарок. Ну, десять легендарок максимум я б дала, двадцять це перебор. Коротше, не будемо вже, я зануда, я знаю, давайте пробуємо виживати. Я не ховаюся, а виживає. Бачите, що ми ще з вами не приігрували. Так! Ну от, нащебетала. Нащебетала. Ну реально, чого? Я з вами чомусь вже не прошка, минулого разу було. І ось такий букетик, я дарую ось такий букетик, який у мене в ручках. Я дарую підписникам. Всім, від кого я фанатію, особливо Софії, Віки. Ну, коротше, моїм друзям, підписникам я дарую всім цей букетик. Да, я його за свої робакси купляла. І пишіть в коментарях, як вам мій скін. Мені він подобається. Ой, нам хтось кидає, можливо, нам поможуть прокачатися, щось дадуть. Ну, ви розумієте, що це мало, це ще це мало. Вони ПВПшку роблять чи що? Тімара, походу, або вона вчить грати з цим її мами два. Вона було щось тримала, ніби. Коротше, я буду виправлюсь. Вибачте, що я зараз така нудна. Але я не маю зараз наразі ем, з кимось пограти. Тому я так буду. Я вирішила, що мені подобається знімати ММ два, і, можливо, я це буду робити. Ой. Спускається. Вона обходить. Стріляй, стріляй, в тебе є можливість. Вона топчеться. Замість того, щоб вбивати шерифа, вона топчеться. А шериф має можливість вбити її. Ну, де якийсь шериф? Ну, я теж не знаю, знаю. Стріляй, стріляй! На її happy face і. Це дешевий якийсь. Так. Але ніхто не казав, що має бути не дешевий. Ця дівчинка молодець. Вітаємо її. Давайте похлопаємо, будемо в долоньки.
Вона молодець. І якщо ви хочете добивати годлі, я вам можу вам дати совети. Ну, не совети, а від так, щоб вам допомогти, що можна робити, скажу вам як. Ну, по-перше, можна чекати обновління і добивати все таке, збирати ці м'ячики і дадуть такі. Є боксики, з якого можна теж відкривати і може випасти, а, якщо хо... <laughs> Але вам сюди треба відкривати боксики, крафтити годлі, або ж відкривати боксики, і вам може випасти. Е, як же це? Я шериф, я люблю цю карту. І вам може бути випасти нормально. Е, вам може бути випасти годлі. Це нормально. У мене мале везіння, у когось може також. Можете брати участь у конкурсах. Я нарешті мені повезло на шерифа. Я люблю ганяти на шерифа. Я боюся, тому я заховаюся буду. Ви це бачили? Я стала точно про. Вона виявилась мардером, бігла на мене, щоб не вбити, а я її застрелила. Будь ласка, похлопайте в ладоні, я старалась. Ну, реально, мене могли вбити. А я подивлюсь її рівень. Ну нічого, колись в мене теж такий був. Ну, коротше, щоб прокачати рівень, треба. Все. Все. З боксів може не випасти годлі, але я впевнена, що знайдуться щасливчики, якому хоч раз падало. Я, наприклад, така невезуча, я назбирала, назбирала була тоді на відео, яке відкривала п'ятнадцять тисяч, я бачила блогерша п'ятнадцять тисяч була відкрила, і у ній випало годлі. Я тоді дозбирала і була така щаслива, думала, мені випаде годлі, ура! Не випало. Потім двадцять тисяч. Була така щаслива, ура, мені випаде годлі. І тоді бац, не випало. Так, я з вами стою про. Я з вами стою майпро. Пішли далі. Я не знаю просто, що сказати. І хто може, допоможіть, будь ласка, правити мою мрію. Здійснити. Я буду на вас підпишуся. Я буду на вас підпишуся. Да, підпишуся. Вона Марк! А!
Валим, дівчатка, хлопчатка. Коротше, гайся, не бачила, що мардерка йшла, була за мною, пішла. Я не бачила мардерку за мною. Я була не бачила її. Вони тімерші тут, походу, з'явилися. Вони тімерші, вона в мене намагається попасти. Я не можу. Дівчата, вона в мене хоче попасти. Хоча ні, може, в мардера. Я думала, що вони тімерші по скину схоже. Я, мені страшно, я заховуюсь. Вона може стати призраком. Коротше, все. Ви бачили, як я її тоді? Дівчата? Це, походу, мардерша або та дівчина. Ні, мардерша пуляє ножики. А нам треба валіть, бо ми її побачили. Тікати точніше. Е, в якому сенсі? Ми втекли. Яка вода читерша? Чи що? Ми втекли від неї. Давайте нам кидають трейд. Раз, два, три. Дивимося, що нам дадуть. На такий трейд не заглашайтеся, бо це дуже складно трейдити. Отклоняйте! На такий трейд. Так. Дякую, дівчина, що не вистрілила в неї. Ну, real, яка читерша, я втекла була від неї далеко. Нас ножик пульнули. Читерша, коротше. Стріляй! Тебе шанс! Вони реально тімерші. Вони реально тімерші. Я зрозуміла, що вони реально тімерші. Тімерші. Тімерство — це непогано. Пишіть вашу думку, чи погано це чи ні. Я, наприклад, роб... так з подругою роблю, але фейком два. Ну, real, я навіть не знала, що таке тім. Е, тімерство, я навіть не знала, що таке. Team — це команда. Може, це означає тімерство. Перекладається це так. Ніби team одна команда, і тімерство це наче це значить, що забираємо і так далі. Коротше, тест. Скільки мені такого невезіння? За що? За що?
Вони реально, коротше, все, я, я не буду говорити вже. Де ти Мардіка? А якщо давайте убиємо Мардіка. Ні. Тут два тімера, походу. Але нічого проти них немає. Я втекла, нам треба тікати. Зверху вона хоч убила цю дівчину, яка убила нас, помстилась. А зараз вона за нами бігла. І тозі, може, вона там стоїть. Вона піджидала. І дивиться, чи вона там. О, дівчина шериф. Пішли, я знаю, що не треба мовчати. Але просто в мене таке бажання мовчати. Давай, вбивай! Дівчинка, вбивай шерифка. Вона кидає ножі, якщо що, я заберу. Коротше, мені все рівно. Дівчинка на першому, <laughs> на третьому поверсі, тікай. Я знаю, що зараз тут. Ну, давайте з вами постоїмо, якщо що вона, якщо вона уб'є, то я заберу піс і застрелю. Нам треба з вами якось тривати рожками. Я знаю, що я не доб'юся за одного відео, буду крутого пер, якого я хочу. Хлопчик, приведи нам цю дівчину, а далі вона. Я застрелю, або вона. Вона нас піджидує, розуміє? Розумієте, вона там чекає нас піджидує. І, до речі, я купила, зараз покажу, яку емоцію зробила. Купила, точніше, смерті. Дивіться, Фейт, Дід ем ем два. Це так правдоподібно. Я побачила на каналі Дашкінці, далі зразу пішла купляти. Давайте позбираємо. Це тімерша, тімерша, коротше, ну нереально схожа тім, одинаковий скін може бути. Давайте позбираємо. Хлопчику, це все моє. Нехай бере. Пишіть, чи ви любите м'ячики, літо, я, звичайно, що люблю. Але є мінуси по типу як комари, засмага. Я так була засмагла. І ми, мої батьки, коли пішли в водичку відпочивати. Нам конець, або ж не кінець, нам треба заховатися лише. Лише тут побудь, вона вбила, а ми її вб'ємо. Але реально нічого не було чути, ніби з ніндзя в неї.
Вона там піджидує. Не обов'язково нам потрібно брати пест. Ха-ха, ми виграли. Давайте візьмемо пестик нарешті, щоб я було. Не встигла ми взяти з вами пестик. Я не така. Я не знаю просто, що казати, я знаю, що відео не йде. Але я навіть не замітила, що воно вісімнадцять хвилин йде. Нудно. Кому нудно, тому нудно. Давайте починати далі. Я, я не здамся. Я навіть один раз не була мардом. А я хочу больниці, бо я не хочу. Ну, добре. Я не хочу, якщо я стану мардом, то буде погано. Буде погано. Я програю на цій карті, а в больниці я можу легко справитися, але я думаю, що я буду шерифом. Бо я мені не везе. Стала шерифом, далі виграла і далі тільки innocent. Ну окей. Ким я буду? Шериф, шериф, шериф. Я Март. Ну чому, скажіть, чого це? Тут тут не дівчинка А Ф К била. Була. Тут є, походу, real тімери. Нам треба втекти з вами. Походу, двоє тімери. Тут нами хлопчик, давайте гасать його. Нечемний. Yes, ми його наздогнали. Далі всі, скоріш всього, там. Я хочу пошукати в ничках, що хтось є. Так. Шукаю. Тут нема, нема, нема. Тоді пішли далі. Раз. Пішли тоді далі. Вони всі по-любому заховані, так.
Що кіцює? Зараз ще трохи будемо збиратися, будемо йти в магазин.
Привіт, тітка. Так. Або ні. Так, давайте пошукаємо. Будемо тут. Всі по-любому на дворі, я там не дивилась, полюбас. Тут немає, я бачила. Давайте подивимося наверху. Я її вбила. Шерифка прийшла. Ми бачимо дівчинку. Треба її ось так буде дістати. Обережно не плестись на її штучки.
Так, дівчинка. Все, я, я вбила дівчинку, <laughs> нікого нема. Давайте підемо. Точніше, є хтось. Давайте підемо сюди. Та тут по любасу хтось є. А я знаю одне місцечко, де може бути. Так, давайте перевіримо тут. Нікого. Чисто можна йти. Немає. Збираємо з вами зараз. Давайте пізніше візьмемо трейд будемо. Добре, відклони. Я не знаю, де остання людина. Я всю карту обшукала. <laughs> Давайте пошукаємо в місяць в одному. Я не люблю цю карту через те, що тут хтось десь може бути гуляти. А я знайшла челіка А Ф К. Давайте нам кидають. Що нам дадуть? Ми з вами, до речі, виграли, я дуже рада. Я роз... я розумію, але, на жаль, я не маю що дати, я не знаю просто, що дати. Мене можуть, тим більше бачу спосіб, як заскамити, мене можуть заскамити. Я не знаю, що дати взагалі. Ми з вами виграли, я дуже рада, що на цій карті я не кожен день можу виграти. Вона вже біжить через те, що я її вбила. <clears throat> Вбивати я її можу вбивати, це моє право. Я не знаю, що дати, я не знаю, що дати і не маю. Тому не беремо. Ну, Аріл, вона теж може бути мартом, і якщо вона мене вб'є, це не значить, що я маю сердитись. <laughs> Я можу, вона ні. Я не винна. Пішли з вами розслідувати. Все. Нам треба розслідувати, прослідкувати за цю дівчину. Вона може март. Будь ласка, ні, скажи, чи ні. Дівчата, вона март? Що мені вдалося? Вона март, вона вбила Шера. Давайте обійдемо її, вона мене може похитрити. Може і ні. Ну, ну, ну я. Виграли, давайте сядемо. Ну, Ріл хлопчик молодець. Так. Хлопчик Ріл молодець, ну це могло бути починаєш.
Хотіла забрати піст, але не забрала. Я думала, що вона реально буде мене уб'є, тому хотіла обійти, хлопчик забрав. Добре. Я не думаю, що я тут стану мардиком, але добре. Я не думаю, що стану мардом, але давайте попробуємо. І у нас вже докопичилось сто з вами. Ми з вами назбирали сто таких м'ячиків. Це доволі мало за двадцять чотири хвилини. Ну, окей, ми з вами помалу збираємо. Не видно. Так, мені треба вижити. Давайте підемо там, де всі є. Може, мені здається, що це ці тім. Вони розбираються, вони мард? Чи ні? Да! Це ті мардики. Це ті марди. Все, тепер я знаю хоча б хто мард. Давайте втечемо. Не я знаю, а ми знаємо. Бо ми разом з вами будемо рахувати, що ми разом з вами тім. Але, на жаль, зараз не граємо. Ось так будемо рахувати. Дівка, я знаю, що це не ти. Стережіть мене, коли прийде той зелений. Зелений. Ну, коротше, добре, буде зелений, нехай прийде той зелений. Коли прийде, стережіть мене. Якось довго відео затягнулося. Я йому отомщу. Тепер нас з вами місць. Отомщимо йому. Ми отомстимо тому челу. У нас тепер ціль. Ми таргейтери. Я хочу стати вже поскоріше у другому мартику. Тікай, дівчино, тікай. Тікай, дівчина. Вона шериф. Він, він звідки знає. Він зараз стане призраком чи що? Давай, дівчинко, вбивай. Дівчинка дорогенька, тікай. І, до речі, нам треба з вами змінити силу. Ну, може, наша нам поможе, але буває, що не можу. Не може допомогти. Давайте подивимо яку силу. Я вірю в цю дівчинку. Вона молодець. Фейга. Ні. Гост. Можливо. Ніндзя, ні. Слейт. Ні. Спринт. Трап. Ні. Ікс-рей може. Рентген, щоб ми знали, де людина. Ну, може, давайте будемо. Я не думаю, що нас стане так мало. Давай, дівчинко, вбивай, моя дівчинка золота. Я вірю в тебе. Ну, це ж джампери ти почав. Угу. Ви бачили, що ми з вами джампери? Ні. Давай, вбивай. Вбивай, дівчинка моя дорогенька. Давай, давай, він зараз за кілометр уб'є, якщо не вб'єш ти його. <clears throat> Чекай. Я ж просила. Ну, добре. Мала, я б теж, думаю, не застрелила. Я б теж не застрелила. Добре, вони виходили на тімгри, бо він вбив свою свого. Давайте це буде останній раунд, е, то вже так далеко відео затягнулося. І ми <laughs> не ра- стали мардером. Але я хочу ще. М, Мало. Давайте буде краще ця. Я не думаю, що стану мардом. Мені хочеться офіс три, я з радістю виграю тут буду, якщо я стану мардом. Будь здоров, тату. Я мардер, реально. А я казала вам, ми мстимося в цьому хлопчику. Чому ти за нами йдеш? Чого ти йдеш за нами? Шериф застрелив іншого замість мене. Тут піст. Він застрелив кого-то в А Ф К. Збираємо монеточки. Добре. Ну, я не знаю, у мене чомусь бажання саме покемперить. Сюди кеп. Я ж не стою. Вона майже коло пістика була. Ти хтось є? Ні, мені просто страшно, що буде застреля. І мені страшно, що буде застреля. Все, ми вбили дівчинку. Тіло буде застрелити. Ну все, так легко. Ми молодці з вами. Ми з вами молодці. І на цьому чудовому моменті ми будемо з вами закінчувати. Ставте лайкусик, підписуйтесь на мій канал. Дуже всіх люблю. Bye-bye-bye!